Шановні друзі, слухачі, брати, сестри, сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється рівно двадцять років, коли почало працювати християнське міжконфесійне світле радіо. Я з великою вдячністю згадую ті часи, ті дні, місяці, навіть роки, коли мені запропонували вести таку цілу програму, яка називалась «Що є істина». В цій програмі було дуже стисло представлений такий синтез сучасної християнської теології, синтез філософських роздумів, наукового світогляду і в поєднанні із актуальними проблемами життя християнства. Тож я поздравляю всіх працівників із цим юбилеєм, і нехай цей проект і далі розвивається, і йде далеко за межами України і по цілому світі, де є україномовні люди. Саме слово «світло» означає, що радіо несло і буде нести позитив, світле, чисте, для того, щоб справді на, наш, на терени нашої землі, України, прийшло справжнє духовне пробудження. Безсумнівно, велика доля, велика частина цієї праці належить і світлому радіо. Нехай Бог всіх рясно благословить. Ще раз поздравляю всіх працівників, бажаємо рясних Божих благословінь, подальшому розвитку і в особистому житті і служінні.